Мир вам, Михайло говорить із Києва. Дуже багато суперечок щодо побудови третього храму Єрусалимського. Зверніть увагу, будь ласка, хто хоч е, трохи знає історію храма е, в Єрусалимі, той знає, що перший храм був збудований Соломоном. Потім Навуходоносор е, розруйнував цей храм. Наступний разом Зоровавель відбудував цей храм. І знову цей храм був зруйнованим. Отже, перший храм, у якому відбувалося служіння в Єрусалимі, був зруйнований вщент, так як і Господь застерігав і говорив, що каменя на каменя тут не залишиться, так і відбулося. Після того, коли зруйнований був храм рукотворний, Господь прийшов і як проповідував він, що він збудує храм нерукотворний, у три дні збудую я його. Три дні. Зверніть увагу, що Бога, у Бога тисяча років як один день, і один день як тисяча років. Виклик сучасності нині бачу в тому, що навіть глибоко віруючі не зовсім вірять у присутність Ісуса Христа. Всі інші або чекають Його приходу, і для них це правильно, тому що вони не увірували, що Він прийшов, або не вірять взагалі у Бога. Для тих Він взагалі не прийшов. Я пропоную вам цитати із Слова Божого. Де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я серед них. Матвія вісімнадцять дев'ятнадцять. Теперішній час. Якщо Христос в вас, то тіло мертве для гріха. Римлянам восьмий розділ, десятий одинадцятий вірш, тридцять восьмий тридцять дев'ятий. Теперішній час. Підкреслює, що Христос в вас. Як Він може бути в вас, якщо Він не прийшов? Зверніть на це увагу. Тіла ваші – то частинки тіла Христового. Перше Коринтянам, шостий розділ, п'ятнадцятий вірш. Ми члени тіла Його, від плоті Його і від костей Його. Ефесянам, п'ятий розділ, тридцятий, теперішній час. Випробовуйте самих себе, чи в вірі ви. Пізнавайте самих себе. Хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас? Хіба тільки, що ви не такі, якими мали б бути? Але маю надію, що пізнаєте ви, що ми такі, які мали б бути. Друге до Коринтян, тринадцятий розділ, п'ятий, шостий вірш. Бо тіло не є один член, а багато. У Отця мого осель багато. Перше Коринтянам дванадцятий розділ, чотирнадцятий вірш, теперішній час. Тіло Христове є церква Його, і Він є глава тіла церкви. Ефесян, перший розділ, двадцять другий, двадцять третій вірш, і Колосянам, перший розділ, вісімнадцятий вірш. Хіба не знаєте, що ви храм Божий і Дух Божий живе в вас, якщо тільки Дух Божий живе в вас? Бо храм Божий святий, а цей храм ви.
перше Коринтянам, третій розділ, шістнадцятий сімнадцятий вірш. Вселюся в них і буду їм Богом, а вони будуть моїм народом. друге Коринтянам, шостий розділ, шістнадцятий вірш. І далі. Щоб він дав вам за багатством слави своєї силою зміцнитися через Духа Його в чоловікові внутрішньому, щоб Христос через віру оселився у ваших серцях. До Ефесян, третій розділ, шістнадцятий сімнадцятий вірш. І ще, хіба ви не знаєте, що тіло ваше – то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої? перше Коринтянам, шостий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Христос же, як син у його домі, а дім його ми, коли тільки відвагу і похвалу надії додержимо певними аж до кінця. Послання до євреїв, третій розділ, шостий вірш. І вже не я живу, а живе в мені Христос. Галатам, другий розділ, двадцятий вірш, теперішній час. І нарешті святий апостол Павло про явлення Ісуса, пришестя, говорить, що він явився Кифі Петру, йому особисто, учням і святим апостолам, прямо говорить у першому посланні до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, з п'ятого по восьмий вірш. Або ось яке свідчення. Ще трохи, і світ вже не побачить мене, говорить Господь, а ви побачите мене, бо я живу, і ви будете жити. Святе Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Зверніть увагу, світ вже не побачить мене, а ви побачите мене. Тому заяви, що друге пришестя Ісуса Христа буде, буде явно і очевидно для всіх, це неправда і помилка дуже велика. Господи, що це, що Ти хочеш явити себе нам, а не світові? Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ, двадцять другий вірш. Не встигнете обійти міст Ізраїлевих, як прийде Син Людський. Матвія, десятий розділ, двадцять третій вірш. Значить, сучасники Ісуса Христа, Його апостоли, не встигнуть обійти земель Ізраїлевих, міст Ізраїлевих. Шановні, скільки там тих міст в Ізраїлі, вони вже давно обійшлися. А тепер уважно. Небеса престол мій, а земля підніжок для ніг моїх. Ісаї, шістдесят шостий розділ, перший вірш. Дух Святий Ісуса Христа у наших серцях, а ми тепер не свої, а Христові, і Його ногами стоїмо на землі, чи не так? І ще більше, Отче наш, що живеш на небесах. Отже, молимося щодня і не бачимо очевидного.
Не на бісах, чуєте? Там, де немає бісів, у чистих серцях він живе. Помінялося поняття храму Божого. Храм Божий святий, і цей храм ви, звернення до віруючих. Далі. А потім храмом став Бог Вседержитель, де сама святість і чистота. Отже, храм із тіл віруючих недосконалий. Звідси й висновок, там ще є нечистота. Бо, як пам'ятаєте, написано, що от як покорить все, тоді і сам покориться йому. Але ще не покорився, тому що не покорено все. Ми ж його частинки тіла маємо недосконалість у собі. Яку недосконалість? Ми ще не покорили свої тіла і похоті плоті своєї повністю Духу Божому, Духу Святому. І возніс мене в дусі на велику й високу гору, і показав мені велике місто, святий Єрусалим, який сходив з небес від Бога. Це об'явлення святого Іоанна Богослова, глава двадцять перша. Храму ж я не бачив у ньому, бо Господь Бог, Вседержитель, храм його і Агнець. Знову об'явлення Іоанна Богослова, розділ двадцять перший. Тлумачення я зробив це ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, сьогодні тільки його оголосив на Ютубі каналі. Хай вас Господь благословить, вірно розуміти Слово Боже, добиратися до його глибин, шукати, досліджувати, наставлятися і спасатися через Слово Боже Нового Заповіту. Амінь.